Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом.
Володимир Зеленський знову зробив ефектний політичний хід. На тлі блокади польсько-українського кордону, що триває уже декілька місяців і лише йде по наростаючій, уже дійшло навіть до блокування міжнародних залізничних переходів, де протестувальники вдалися до висипання українського зерна на залізничну колію. Володимир Зеленський записав чергове звернення, уривок якого я продемонстрував на початку цього відео. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, а цього тижня, мабуть, вже кілька днів поспіль такою темою є блокада україно-польського кордону. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст, і обов'язково підтримайте мій канал підпискою, а це відео вподобайкою, і напишіть, що ви про це думаєте. Це дуже важливо. Отже, звернення, яке за своєю ефектністю мало б нагадати про драйв виборчої кампанії самого Володимира Зеленського. Оту коротку, але хамську по відношенню до діючого на той момент президента фразу «Думай...те». І не менш ефектну відповідь Порошенка. Стадіон так стадіон.
Даю вам 24 години. Думай...те.
Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Минуло 5 років. Зеленський перетворився на політика міжнародного рівня. З ним уже мають рахуватись політики потужних сусідніх держав, держав-союзників, і на перший його поклик кидати все і прибувати у місце, запропоноване самим Зеленським. І при цьому у визначений ним час. Однак часи стадіону та «Думай...те» завершились.
А тепер спробуємо змоделювати ситуацію, як би все мало відбуватись, якби Дональд Туск погодився на пропозицію Володимира Зеленського. В деталі вдаватись, звісно, не будемо, однак мій досвід політичної журналістики дозволяє доволі точно спрогнозувати подальший розвиток подій з незначними відхиленнями на практиці. Отже, саму зустріч Зеленський призначив на 24 лютого. Дуже невипадкову і трагічну дату в українській історії – початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, день, коли природньо зростає інтерес до України в світі. Так чи інакше, додатковий інформаційний привід. Далі, Володимир Зеленський у супроводі Андрія Єрмака, інших співробітників Офісу, а також осіб, які його супроводжують, Дениса Шмигаля, як людини, яка працює прем'єр-міністром, Рустема Умерова, як міністра оборони, і ще кількох міністрів, що перебувають у свиті Зеленського, прибувають на один із пунктів перетину кордону, навіть не суть важливо на який. Ну, от, скоріше всього, що на польському боці. Ну, чому на польському? Тому що саме там перебувають змучені багатомісячною блокадою українські водії. Туди ж, на поклик Володимира Зеленського, прибуває Дональд Туск, як діючий прем'єр Польщі, і до якого в першу чергу було скероване це звернення. Принаймні, Дональд Туск був названий першим. Анджей Дуда, як польський президент, ну і члени польського кабміну, ну, на жаль, не пригадую докладно їх прізвищ, але це в даному разі не суть важливо. Далі Володимир Зеленський спільно разом із Андрієм Єрмаком, ну, за участі Дениса Шмигаля і, можливо, ще кількох міністрів, які є у світі, як я вже казав, спільно з польськими колегами Дональдом Туском, ну і так далі, на короткий час йдуть у конференційний зал, зал переговорів, який є у пункті перетину кордону, ну, де, можливо, протягом півгодини, ну, можливо, години з врахуванням на переклад, проводять перемовини про розблокування кордону.
На тих перемовинах Зеленський їм говорить щось про традиції солідарності, віковічної приязні, після чого він разом з Туском, Анджеєм Дудою, ну і іншими польськими друзями у зеніті слави виходить до змучених українських водіїв. Ну і, можливо, до пікетувальників, які там теж можуть бути, але основне це українські водії. Де перед численними телекамерами розповідають про те, як вони ефектно і швидко, головне, вирішили проблему, яку протягом кількох місяців без його Володимира Зеленського і друга Андрія Єрмака ніхто не міг вирішити. Мар'яна Безугла строчить захоплений допис у Фейсбуці. Політолог Валентин Гладких підводить під це політологічну базу. Журналісти розтягують на цитати фрази з Володимира Зеленського, звісно, рівня «Думай...те». Повторення ситуації п'ятирічної давності, однак уже на міжнародному рівні. Однак Дональд Туск переграв Зеленського нудною європейською бюрократією. При цьому у два ходи. Найперше тим, що польський уряд включив прикордонні переходи та прилеглі до них автодороги у перелік об'єктів критичної інфраструктури. На практиці це унеможливлює будь-яку блокаду кордону, оскільки включаються зовсім інші механізми та правила як перетину кордону, так і перебування у прикордонній зоні. Бо для того, щоб фура з військовим чи гуманітарним вантажем <clears throat> перетнула вільно і без затримок на кордоні його перетнула, не повинно бути ніяких ускладнень, у тому числі блокування українського кордону, українського зерна, перепрошую. Другий крок. Туск заявив, що має домовленість із українським колегою Денисом Шмигалем про зустріч представників обох урядів у Варшаві 28 березня. А тепер трохи про мотив Дональда Туска. По факту він красиво прокинув Володимира Зеленського, і тут лише можна згадати про відмову Зеленського від зустрічі з китайським прем'єром, мовляв, це не його рівень. Формально Туск відмовився від зустрічі з Зеленським, мовляв, той надто високий для нього, Дональда Туска, рівень. Тож Дональд Туск у тиші варшавських кабінетів зустрічатиметься із своїм українським відповідником Денисом Шмигалем.
Тобто з цієї схеми одразу виключається тандем Зеленський-Єрмак. Але це не головне. Для Дональда Туска передусім залежало на тому, щоб не дати попіаритись на цій проблемі Анджею Дуді, який належить до табору його політичних конкурентів консервативної «Право і справедливість». Зеленський, якби у нього були ліпші політконсультанти, мав би цей делікатний політичний момент врахувати. Стадіон чи кордон – красива політтехнологічна ідея, але не завжди доречна. Час, коли Зеленський призначав місце зустрічі, в тому числі міжнародної, минув. Дякую за перегляд. І якщо вам було цікаве це відео, обов'язково не забудьте поставити вподобайку, підпишіться на мій канал, підтримайте його донатом. Ну і все буде Україна. Дякую.